Я прокидаюся, мов сонце, яскраво, з мрією в серці. Мій день – це нова сторінка великої історії, яку я сама пишу. Моя справа не просто робота. Це мій витвір, моя симфонія, мій простір для польоту. Я творю цінність, я запалюю ідеї, я змінюю світ через те, що роблю. Я не боюся висоти, я створена літати. Я не боюся шляху, бо кожен мій крок веде мене до себе справжньої. Я магніт для можливостей. Моя енергія приваблює успіх, партнерство, розвиток. Я не чекаю дозволу, а йду впевнено, бо знаю, чого варта. Моя праця наповнює мене, як джерело, як музика, як натхнення. Я росту з любов'ю до себе, до справи, до життя. Я дозволяю собі сяяти, я дозволяю собі бути щасливою в тому, що роблю. Я творчиня, я фахівчиня, що світиться зсередини.